Доброго дня, може й вечір, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Сьогодні разом з вами я хочу приготувати дуже смачнющий салат із крабовими паличками. Для цього нам потрібно крупно порізане, порізані крабові палички, солоні огірочки два-три штуки, п'ять яєць, також все крупно порізане. І червона квасоля, зубчик чесника, трішки солі, трішки перцю. Давайте будемо зараз змішувати. Так, вкидаємо яйця, які я заранше приготувала, зварила, покришила. Так, огірочки наші мариновані. Солоні, мариновані, в кого які. Можна й свіжий сюди також. Можна й свіжий. Так, чесничок, один зубчик, квасолька баночка і зелень. Так, і зелень. А тепер трішки підсолимо, трішки підперчимо і майонез. Так, дуже смачний він, цей салатик. І зараз ми перемішаємо його. Так, незвично, що так крупно порізано. Ну, такий салат, такий рецепт. Ще додамо майонезу. Так.
Так, зараз сформуємо його у блюдо. Ось така кількість салату виходить по цьому рецепту. Я обов'язково напишу під відео в описі цей рецепт, скільки чого потрібно. Ну, це дуже смачний салат. Обов'язково зробіть, попробуйте, я вам раджу. Дуже-дуже смачно. Ось і все на сьогодні. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!